Всім вітання! І сьогодні обговоримо тему відбору крові у котиків та у собачок. Чому з цим можуть виникати проблеми та чому деякі власники цих тварин не розуміють, як важко буває відібрати кров у тої чи іншої тваринки. Тож давайте коротенько розберемося. Коли дуже легко відібрати кров? Коли ваша тварина здорова, коли вона має фізіологічну гарну вагу, коли вона активна і коли у неї в цілому все чудово по загальному самопочуттю. Що ж відбувається, коли до нас приходять тварини хворі? Перш за все, у тварин може виникати спадіння вен на стрес-факторі. Так, це може бути через те, що ви привозите улюбленця в незрозуміле яке місце, тваринка собі накручує проблеми, починає стресувати, через що може падати тиск, стресувати вона може, і через це венки можуть зменшуватись. І коли лікар хоче відібрати кров, то він може навіть не побачити ту вену і може штрикати лапку вашого улюбленця 2, 3 або і то більше разів. Коли ще може бути? До прикладу, візьмемо мініатюрних порід собак. У них дуже часто є така проблема, як зниження цукру через голодування, а для відбору крові потрібно, щоб ваш улюбленець був голодний. У них також можуть спадати вени, кров може бути більш густа, і через це відібрати кров також виявляється вкрай важко. Що вже казати про тварин, які приходять в стані критичному, які довго не пили, не їли. У таких тварин стає дубова шкіра, її вкрай важко пробити і можуть навіть загинатись катетера, які необхідні для постановки його або для відбору крові. Коли у вашої тварини є якісь проблеми з в цілому кровопостачанням або серцеві пацієнти, у них також інколи буває важко відібрати кров. Тому якщо ви приходите до лікаря або вас направляють до асистента, не треба панікувати і кричати, які вони косорукі, і що у них дві руки ліві, і вони не можуть відібрати у вашого улюбленця з першого разу кров, адже в минулій клініці чи минулий лікар в цій клініці відібрав з першого разу і ваша тварина не стресувала. Ви маєте розуміти, що раз на раз не приходиться, і в один день ви можете прийти з твариною, яка згодна, щоб у неї відібрали кров, в інший раз вона буде вже сперечатись і буде не згодна з тим, що у неї хочуть забрати її кровушку. Тому Виходьте із положення, допомагайте лікарю при фіксації, заспокоюйте тварин, беріть з собою ласощі, якщо в ветклініці не пропонують своїх, аби тварину більш розслабити і тим самим спонукати швидшому відтоку крові. Тому залишайтесь людьми та допомагайте лікарям теж.